Друзі, ми зібрались тут, щоб історію почути. Це було чи ні, не знаю. Розповідь розпочинаю.
Це що репетирувати треба було більше.
Сонце встало над горою, десь на возі над рікою. Дід Семен там проїжджав, дуже сильно поспішав.
А прикинь, якби ще там я мог.
В яму колесом потрапив, рукавичку свою втратив. Поруч десь, тишком-нишком, пробігала сіра мишка.
Вчора Біблію читала і про Бога я дізналась. Ним тепер я хочу жити, серцем всім йому служити. Та служити як не знаю, і друзів і таких не маю. Якби церква десь була, я б туди пішла.
Послухати треба було.
Я все бачу, рукавичка. Як тут тепло і затишно, захищає від морозу. Буду тут молитися Богу.
Стук почула раптом.
Що це за цікава хатка?
Мишечка відповідає, з рукавички визирає.
Здравствуй, мишко, я звуся, за усіх щодня молюся. А хто ти зараз розкажи, будемо дружити ми.
А я зайчиня пухнасте, Господі знайшла я щастя. В лісі я люблю стрибати і усім допомагати. Ти впусти мене скоріше, разом буде веселіше. Будем Бога прославляти, людям радість дарувати.
Ось же двоє в рукавичці прославляють Бога щиро. Раптом чують тук-тук-тук.
Хто тут?
Мешкає, ау.
Здравствуй, мишко, я звуся, за всіх щодня молюся.
А я зайчиня пухнасте, Господі знайшла я щастя.
А хто ти зараз розкажи, будемо дружити ми.
Я лисичка сміхотунка, всім люблю подарунки, і радість дарувати, до Христа розповідати. Ви впустіть мене скоріше, разом буде веселіше.
Ось же троє в рукавичці прославляють Бога щиро. Раптом чують цвінь-цвірінь.
Хтось тут мешкає чи ні?
Здравствуй, мишко, я звуся, за усіх щодня молюся.
А я зайчиня пухнасте, Господі знайшла я щастя.
Я лисичка сміхотунка, всім люблю подарунки.
А хто ти? Зараз розкажи, будемо дружити ми.
А я синичка скрізь співаю, Бога в піснях прославляю, маю я велику мрію, у небі славить Бога співом. Ви пустіть мене скоріше, разом буде веселіше.
Четверо вже в рукавичці прославляють Бога щиро. Раптом знову чують стук.
А чи мешкає хтось тут?
Здравствуй, мишко, я звуся, за усіх щодня молюся.
А я зайчиня пухнасте, Господі знайшла я щастя.
Я лисичка сміхотунка, Всім роби я подарунок.
Я синичка скрізь співаю, Бога в піснях прославляю.
А хто ти зараз розкажи, будемо дружити ми.
Білочка я працьовита, всіх вас можу пригостити, бо у правицю служити, кого треба накормити. Випустіть мене скоріше, разом буде веселіше.
П'ятеро вже в рукавичці прославляють Бога щиро, раптом чують, щось шуршить.
Можете мене впустити?
Здравствуй, мишкою я звуся, за щодня молюся.
А я зайчиня пухнасте, Господи, знайшла щастя.
Я лисичка сміхотунка, всім роби я подарунок.
Я синичка скрізь співаю, Бога в піснях прославляю.
Білочка я працьовита, всіх вас можу пригостити.
А хто ти зараз розкажи, будемо дружити ми.
Я колючий їжачок, мене голки не пушок. Звірі всі мене бояться і від мене стороняться. Ось би ви мене впустили, дякував би Господу щиро.
Так, звичайно, любий друже, любимо тебе ми дуже. Бог сказав нам всім любити, в мирі і радості всім жити. Ти ходи до нас скоріше, разом буде веселіше.
Добре всім там разом їм, друзям вірним, дорогим, голосно пісні співають та про Бога розмовляють. А дідусь наш засмутився, цілий день шукав, втомився, ліс весь майже обійшов, рукавички не знайшов. Що робить, уже не знає, раптом чує, спів лунає. Як же гарно там співають, Бога щиро прославляють. Озирнувся він в ту мить, рукавичка он лежить. Але як вона змінилась, в церкву вже перетворилась. Здивувався наш дідусь, але щиро посміхнувся. Потім мовив
Слава Богу!
і рушив далі у дорогу.
Та зараз він вірш, а тоді.
Саша, ти віршик розказуєш чи ні? Пішли. Ні? Хорошо. Саша не розказує вірш.
І з Новим роком, що настав, зі святами, що тут довкола, Христом радісним Різдвом вітає книга школа.
Вітаємо в церкву членів всіх, стареньких з ними й молодих, вітаємо діток і батьків, всіх гостей, служителів.
Апостолам бажаємо нашим, як сам Господь здійснив для них, силу здоровляти хворих і слабих.
Молитовникам всім нашим ми бажаємо перемоги і в молитві на колінах знаходить допомогу.
Вчителям бажаємо нашим в навчанні зростати і, і про діючого Бога нас дітей навчати.
Всі збиваємося у церкві, посвяткує дорога. Єдності шукати завжди, святості та Бога.
Все, Саша не буде.
Ці святкові світлі дні хай вогник віри не згасає. І з Новим роком і Різдвом
Club S B усіх вітає!
І хоч вітер не вщухає, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, рано хлопці і дівчата, ла-ла-ла-ла-ла-ла, буде новий рік зустрічати, ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.